Цей законопроект про справедливість, про підтримку малого і середнього бізнесу, який опинився в надскладних умовах. Це про підприємців, які отримали кредити ще до початку повномасштабного вторгнення, і через війну вони не можуть здійснювати господарську діяльність, які отримували кредити, які майно знаходиться на окупованих територіях і на територіях, де ведуться бойові дії. Даним законопроектом передбачено можливість призупинення нарахування і стягнення кредиторської заборгованості по кредитам і е, зупинення і стягнення майна з поручителів. Про що це говориться? Про люди, які, е, захищаючи власне життя, виїхали з окупованих територій е, і переїхали з територій, де ведуться бойові дії, зараз не можуть здійснювати господарську діяльність, а майно, яке було предметом кредиту, предметом договорів лізингу, знаходиться на окупованих територіях або на територіях, де ведуться бойові дії, то фізично вони, звісно, не можуть здійснювати господарську діяльність, пов'язану з цим майном. Даним законопроектом ми надаємо їм право призупинити нарахування і стягнення за цими кредитами із кредиторів, із поручителів даного майна.